Дев'ята ранку в Україні. Вітаю вас! Ви дивитесь новини для ділових людей. Спочатку коротко про головне. Нові сервіси. Як компанії з ремонту техніки приваблюють нових клієнтів. Хакерський скандал. У Сполучених Штатах викрили дані кредиток мільйонів покупців однієї з торговельних мереж. Юань може стати однією з головних світових валют протягом 15-20 років. 3 мільярди доларів російського кредиту Україна може отримати вже на початку цього тижня. Про це повідомив заступник міністра фінансів Росії Сергій Сторчак. За його словами, завершився набір заявок на придбання українських євробондів. Минулого тижня президенти України та Росії домовилися про придбання українських боргових паперів на суму 3 мільярди доларів з дохідністю 5% річних. Водночас перший віце-прем'єр-міністр Сергій Арбузов повідомив, російськими грошима поповнять золотовалютні резерви. До того ж, ці кошти знизять вартість кредитів для бізнесу. І ще 45 мільйонів євро уряд отримає від ЄС. У Мінекономрозвитку повідомили, кошти підуть на проекти в сфері енергетики, зокрема альтернативної. За даними уряду, цього року потужність сонячних електростанцій зросла наполовину і сягнула майже 500 мегаватт. До того ж, Україна за темпами розвитку вітроенергетики друга у світі. Сумарно потужність вітроелектростанцій на кінець року має сягнути 500 мегаватт. В листопаді українські банки отримали 303 мільйони гривень прибутку. Про це йдеться у повідомленні Нацбанку. Такий результат майже наполовину нижче від аналогічного періоду минулого року, коли фінустанови заробили 560 мільйонів гривень. Загалом за січень-листопад прибуток банків становив 2 мільярди 400 мільйонів гривень, що також майже вдвічі менше, ніж торік. Холдинг «Метінвест» за 9 місяців збільшив чистий прибуток на 8% до 463 мільйонів доларів, йдеться на офіційному сайті компанії. Зріс також виторг до 9 мільярдів 800 мільйонів доларів. А от капітальні інвестиції зменшились. З початку року вкладено 426 мільйонів доларів, що на чверть менше, ніж в січні-вересні минулого року. Гірничо-металургійний холдинг «Метінвест» входить до групи СКМ Ріната Ахметова. Підприємства щорічно виробляють майже 11 мільйонів тонн сталі та металопрокату і є головним постачальником залізної руди для металургійних підприємств України. Юань стане однією з головних світових валют протягом 15-20 років. Про це заявив глава Банку Китаю на щорічній економічній конференції. Цьогоріч у жовтні грошова одиниця Піднебесної вперше обійшла євро за обсягом торговельних угод і посіла друге місце в світі після долара. А за даними Банку міжнародних розрахунків, юань піднявся з 17-го на 9-те місце в списку найбільш використовуваних валют світу.
За нашими оцінками, частка використання юаню в зовнішній торгівлі зросте до 15% за 2 роки і становитиме більше 30% за 10 років. Частка нацвалюти Китаю в світових офіційних резервах іноземної валюти перевищить 5%.
Будь-яка техніка, якою б бездоганною не була, рано чи пізно зламається, а отже, послуги з її ремонту завжди актуальні. Втім, успіх бізнесу напряму залежить від купівельної спроможності, а вона після кризи суттєво знизилась. Які нові сервіси пропонують ремонтні компанії, аби зацікавити клієнтів, розкаже Володимир Клюєв.
У цьому сервісному центрі з ремонту побутової техніки майстри чекають здебільшого кавові машини. Ремонтники скаржаться, пристрої виходять із ладу, адже їхні власники усе рідше читають інструкцію.
Как правило, люди, приобретая технику, живут по принципу: я заплатил деньги, зачем мне это делать? Ну, следствие уже отсюда выходит простое, что 80% техники приносят нам, которые просто требуют чистки.
Ярослав Мазура зізнається, цей бізнес не приносить надприбутків. Рентабельність близько 6%. Тож ремонтні сервіси шукають, як збільшити доходи. До прикладу, пропонують доставку несправної техніки із регіонів. Для цього укладають контракти із поштовими компаніями.
Во всех городах Украины очень сложно иметь сервисный центр, договор с сервисным центром. Проще переслать эту технику, ну, в сервис тот, который обслуживает.
Або ж такі сервіси стають авторизованими центрами відомих брендів.
Работать, скажем так, только платно, не имея никаких договоров, ну, это будет работа в ноль. Хорошие гарантийные ремонты и производитель оплачивает хорошо. 50 на 50. Либо гарантийные талоны несут, либо платные ремонты. Вот это все суммируется, все.
Майстерні з ремонту мають зиск від програм постгарантійного обслуговування, які пропонують ретейлери. У такому разі націнка на товар становить 10% і вище.
Она покрывает не только ремонтные гарантийные случаи поставщиков, но и негарантийные случаи может покрывать. Это означает, что она покрывает поддержку, в том числе на технику, на которую она может не распространяться.
Не рідше за побутову виходить із ладу і IT-техніка. У столиці 15 сервісів, які її ремонтують, і лише 5 широкої спеціалізації лагодять пристрої усіх брендів. Учасники ринку кажуть, ціни на ремонт можуть сягати третини або навіть більше від вартості товару.
Если ремонт превышает больше 50% стоимости самого изделия, ну, 90% откажутся ремонтировать.
Експерти кажуть, на цьому ринку жорстка конкуренція. Центри змагаються між собою не лише ціною, а й швидким сервісом. Для цього налагоджують надходження запчастин у декількох постачальників, що пришвидшує ремонт. Володимир Клюєв, Максим Войтицький, новини, телеканал «Business».
Корупційний скандал у Туреччині. В результаті операції «Великий хабар» за ґратами опинилися 24 людини. Серед них сини міністра внутрішніх справ, економіки та керуючий державним банком. Їх звинувачують в корупції, відмиванні грошей, зловживанні під час державних тендерів та закупівель. Також посади втратили десятки силовиків через перевищення службових повноважень. Арешти стали неочікуваним ударом по репутації уряду Реджепа Ердогана. Прем'єр-міністр назвав перевірку брудною операцією, мета якої – дестабілізувати ситуацію в Туреччині. Майже 450 мільйонів доларів у якості компенсації. Таку суму ювелірна компанія «Тіфані» має виплатити швейцарському виробникові годинників «Swatch» за зрив спільних бізнес-планів. Рішення ухвалив арбітражний інститут в Нідерландах. Окрім цього, «Тіфані» доведеться виплатити 9 мільйонів доларів судових витрат. У ювелірній компанії кажуть, рішенням арбітражу шоковані, однак мають достатньо грошей, щоб розрахуватися із позивачем. Договір про співпрацю компанії підписали 6 років тому. Втім, через 4 роки Swatch звинуватила Тіфані у систематичному блокуванні спільної роботи і розірвала контракт. У США хакерський скандал. Зловмисники викрили дані кредиток мільйонів покупців однієї з найбільших торговельних мереж – корпорації Target. Клієнти обурені та готують позови. Перестраховуються і фінустанови. Банк JP Morgan обмежив ліміт на розрахунки картками для клієнтів, які скуповувались у Target, до всього 100 доларів на день. Чим це загрожує ретейлеру, далі у сюжеті.
Неріздвяний подарунок у розпал передсвяткових розпродажів. У США хакери вкрали дані банківських карток, якими розраховувалися у торгівельній мережі Target. Йдеться про 40 мільйонів користувачів. І це всього за 19 днів. Для такого періоду цифра безпрецедентна. Самі клієнти на новину реагують неоднозначно.
Це просто жахливо. Я постійний покупець Target і досі завжди робила покупки за допомогою кредитної картки, але віднині покладу цьому край. Тепер використовуватиму лише готівку.
I think it happens all the time. It just depends on, it just happened to happen to them this season.
Такі речі відбуваються із покупцями постійно, як не сьогодні, то наступного сезону.
So I'll go ahead and probably follow up with my credit card company and make sure nothing unusual happened.
Так що це зовсім не привід відмовлятися від кредитних карток.
Аналітики ж в оцінках одностайні. Кажуть, повідомлення підриває репутацію Target, а це вдарить і по прибутках ретейлера. За приблизними оцінками, викрадення даних коштуватиме торгівельній мережі 680 мільйонів доларів.
This is not what the company was hoping for.
Це явно не те, на що очікувала компанія.
This is a time where Christmas is always important, the holiday season, and for retailers, and especially this year since there are fewer days this year than last year.
Цього року кожен день передріздвяних розпродажів для ретейлерів на вагу золота. Таргет має якнайшвидше розібратися у ситуації.
Водночас на ретейлера чекає ще один неприємний сюрприз – колективний позов. За даними експертів Reuters, через цей випадок американці можуть втратити сотні мільйонів доларів. Втім, поки що не ясно, хто буде відшкодовувати збитки. Крапку мають поставити слідчі. Мовляв, якщо витік стався із вини мережі, штрафів їй не уникнути. Іванна Скорик, новини телеканал «Business».
І курси валют. Національний банк України на сьогодні не змінив офіційного курсу гривні до долара. На міжбанку котирування долара впали на 4 копійки, а євро – на 8 копійок. Наразі це все, але більше інформації ви побачите в нашому наступному випуску о 10-й. Нехай ваш понеділок буде вдалим.